Я розумію, що відчувають жителі Херсону або Запоріжжя, коли йдуть розмови віддати їх дім. Та все ж таки вирішила ще й поговорити з тими, хто умовно живе за 600 кілометрів від цих міст, з киянами, про те, чи готові вони поступитись окупованими територіями заради миру.
Дуже складне питання. Давайте не буду відповідати.
Що ви думаєте з приводу торгів з росіянами за окуповані території? Не думаєте про це? Що ви думаєте з приводу торгів з росіянами за мир в обмін на наші окуповані території?
Я не хочу відповідати. У мене тут дзен весняний.
Дзен весняний, а тут питання про війну.
Жодної території не здавав.
Це ваша принципова позиція?
Так.
А Путін от бреше і каже нам, що от не будуть стріляти, перестануть летіти ракети в наш бік.
Вірите Путіну?
Состоянні.
Ну, чому я маю йому вірити?
Дивлячись на те, як було з Кримом, вони забрали певну частку і вони на цьому не зупиняться. І далі, якщо ми віддамо цю частину землі, вони поступово будуть забрати все більше і більше.
Ничего не могу. Я сейчас в шоке, я не понимаю вообще, что происходит в мире. Так что я не могу определиться, сказать вам. Тем более я приезжая, например. Я тогда от такого шока уехала с Донецкой области.
А ви звідки?
Фактично немає іншого виходу. От і все. Потрібно виходити з реальності, а не з того, що хочеться.
Угу. А у вас хтось живе в Запорізькій, Херсонській областях?
Живуть.
Є родичі? І вони також підтримують вашу точку зору, чи мають якусь іншу?
Не питав у них, але я думаю, що вони мали б виходити також з реальності, з якихось реальних уявлень.
Та які можуть бути торги? Та йдуть на.
Всі хочуть пошвидше так якогось, ну, не можу сказати завершення, бо це не завершення буде війни, це буде ну, максимум призупинка на певний період. Чи є в цьому сенс? Думаю, більшість мене підтримує, що ні. Вважаю, що просто в таких питаннях треба брати, от, опитувати саме військових. Ми тут сильно не можемо вирішувати. Тут суть, я думаю, полягає в них.
Які території?
Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області віддати, ще й Крим. От вони кажуть, що умовно.
А можна сказати одним словом прямим?
Давайте.
А не пішли б вони в одну сторону. У мене зять зараз там. І син, да.
Воює? Я вас розумію.
А товариша одного нема, а один прийшов вчора в Прямо з туди, з пекла.
Скажіть, а яка була ваша відповідь от тим людям, хто каже, треба віддати, треба домовлятися?
Хай він свою хату віддасть. І хоче, то хай тоді йде й цілує його в дупу. Отдамо. Може, я казав, отам, отуди, отам отдамо тоді. Йому там хватить метр на два.